Оскільки це є філія, вона не є юридичною особою і обговоренню не вимагає.
Всім добрий день, Юрій Юревич, фракція Української Галицької партії. У мене не запитання, у мене пояснення, чому наша фракція не буде голосувати позитивно за це питання. Як за це, так і за наступне, де йдеться за закриття школи в Добрівлянах, тобто філії від першої Ходорівської школи. Закон не дає підстав провести обговорення, це не говорить про те, що закон забороняє провести обговорення. Коли закривається будь-який заклад в межах громади, воно не має права проходити без громадського обговорення, навіть якщо не вимагається законодавство. Наталія Ігорівна, ми з вами про це говорили не один раз, ви абсолютно з цим погоджувалися. Але погоджувались не тоді, коли треба реально приймати рішення. Була така розмова у нас, була не один раз. Тому я буду голосувати проти і за це питання, і за наступне. Я розумію, що цим я нічого і ми нічого не змінимо, тому що цифри річ вперта, і що ми маємо на сьогоднішній день, те маємо. Але бодай би провести схід села і вияснити, чому до цього дійшло, чому до цього дійшло, не треба списувати все на війну, на погану демографічну ситуацію. Ми винні в тому самі. Тому ж чому в нас нема дітей в селах? З цього треба робити висновки. А висновки не робляться, тому що ми не чуємо людей. Ми не хочемо з ними говорити, і це є неправильно.
Давайте, я вже застарий. Вперед туди ще, хто себе чує в силі, Добрівляни і дітей добавте в Добрівлянах, і школа буде на місці. Все, можу порадити вам тільки. Ну, абсурд, ви розумієте? Хтось повинен їхати там і робити діти, тобто шукати дітей, робити діти десь там і так далі, тому подібне. Ваша логіка така.